Привіт усім! З вами Валерія. Сьогодні хочу поділитися рецептом салата, що можна зустріти в меню ресторанів. Готується надзвичайно просто, виглядає шикарно, а смак неймовірний. Нам знадобиться триста грамів буряку, двадцять п'ять грамів руколи, двадцять п'ять грамів листя салату, п'ятдесят грамів грецьких горіхів, одна чайна ложка французької гірчиці, дві чайні ложки лимонного соку, дві столові ложки оливкової олії. Необхідно приготувати буряк. Звісно, салат з печеного буряка смачніший, але мені простіше відварити його, коли необхідна така незначна кількість. У цей час злегка обсмажуємо волоські горіхи на сухій пательні. Коли трішки охолонуть, я подрібнюю з допомогою блендера, бо не люблю великі тверді шматки в салаті. Якщо вам навпаки подобається, то можна залишити горіхи як є, чи пройтися по ним качалкою. Помиту руколу і листя салату намагаємось чим гарніше викласти на тарілку. До речі, як варіант, можна брати саму руколу або суміш салатів, що продається у супермаркетах. Готовий охолоджений буряк нарізаємо як вам зручно. Викладаємо на листя салату, частину можна покласти під листя, але точно не перемішуйте інгредієнти між собою. Буряк пофарбує листя, воно зімнеться, та вигляд майбутньої страви буде вже не той. Поливаємо оливковою олією. Обережно, щоб не сильно розкришити, подрібнюємо фету. В різнобій розкладаємо по тарілці. Посипаємо салат горіхами. Готуємо заправку. До однієї чайної ложки французької гірчиці додаємо дві чайні ложки лимонного соку. Острівками поливаємо салат соусом. Готово! Дякую за перегляд, ставте вподобайки, пишіть коментарі та, звісно ж, підписуйтесь на канал.